Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Володимир Путін 3 вересня збирається відвідати із візитом Монголію. Цей візит російського очільника навряд би когось зацікавив, якби не той факт, що це буде перший візит російського президента до країни, яка ратифікувала Римський статут, після того, як трибунал у Гаазі видав ордер на арешт Володимира Путіна разом із російською уповноваженою з прав людини Марією Львовою Біловою. Вже тоді, коли було видано цей ордер, я говорив про те, що Путін зараз буде не стільки лякатися можливого арешту, скільки шукати можливостей для приниження міжнародного трибуналу. Тобто намагатися зробити те саме, що він вже зробив із міжнародним правом, коли у 2014 році вирішив не тільки окупувати, але й анексувати Крим і таким чином став першим в післявоєнній історії європейським лідером, який приєднав до власної країни частину іншої держави. І з міжнародним трибуналом має бути практично те ж саме, що і з міжнародним правом. У Кремлі будуть намагатися довести, що його ордери на арешт взагалі нічого не варті. Путін вже намагався відвідати країни, які ратифікували Римський статут, у яких його можна було б теоретично заарештувати, але разом із цим, щоб цей його візит до кожної з таких країн обійшовся без будь-яких наслідків. Російський президент буквально шантажував і президента Південно-Африканської Республіки Сіріла Рамафосу, і президента Бразилії Лулу Ігнасіо да Сільва, щоб вони дозволили йому відвідати свої країни. Ми пам'ятаємо цей скандал навколо саміту БРІКС, який відбувався в Йоханнесбурзі. Однак Сіріл Рамафоса тоді не пішов на цей шантаж з боку російського президента, хоча б тому, що пам'ятав, що коли його попередник на посаді президента Південно-Африканської Республіки Джейкоб Зума вирішив запросити до Преторії президента Судану Омара Аль-Башира, ордер на арешт якого також виданий Міжнародним кримінальним судом у Гаазі, Суд у Південній Африці вирішив заарештувати президента Судана, і тому довелося буквально тікати з території ПАР, звичайно ж, за допомогою свого приятеля, тодішнього президента країни. І, звісно, Сиріл Рамафоса не міг дозволити собі пошитися в дурні і намагався пояснити Путіну, що він не цілком, принаймні, контролює південноафриканську судову систему. Ну, те ж саме міг сказати Путіну і президент Бразилії Лула да Сільва, якого неодноразово засуджували у власній країні, нібито за корупційні злочини. Країні, в якій ані авторитет президента, ані авторитет інших чиновників нічого особливого не означає для суддів. І тоді, звичайно ж, обрали іншу країну – Монголію, якій буде набагато важче поручатися російському тиску. Путін їде до цієї країни формально для того, щоб відсвяткувати 80-річчя битви при Халхін-Голі. Це також частина радянського історичного міфу. Битва при Халхін-Голі завжди зображувалася радянською пропагандою як боротьба Червоної армії за захист суверенної Монголії проти маріонеткової держави Маньчжоу-Го, якою опікувалася тодішня Японія. Але насправді суверенітет Монгольської Народної Республіки ніхто тоді, окрім Радянського Союзу, не визнавав. Монголія на той момент була саме таким маріонетковим утворенням для Москви, як Маньчжоу-Го для Токіо. І таким чином те, що Путін підтримує цей радянський міф, ще раз нагадує, які історичні орієнтири взагалі сьогодні в голові у російського очільника. Але ж це тільки привід. А причина, вона абсолютно зрозуміла. Приїхати до Монголії і спокійно звідти поїхати назад до Москви і продемонструвати, що ордер Міжнародного кримінального суду нічого не вартий. Очевидно, що нинішній президент Монголії Ухнаагийн Хурелсух взагалі не буде нічого робити, щоб завадити бажанням Путіна. Він колишній голова Монгольської народної партії, тобто тієї самої прорадянської партії Хорлогіна Чойбалсана і Юмжагіна Цеденбала, яка керувала Монголією всі десятиріччя її абсолютної залежності від Радянського Союзу і частково зберігла владу після того, як Радянський Союз зник з політичної карти світу, і у Монголії з'явився шанс стати вже визнаним усіма державами суб'єктом міжнародного права. У Монголії є демократична опозиція, однак зовсім не вона Визначає те, що відбувається в цій країні сьогодні, тому що і президент, представник Монгольської народної партії, і уряд, сформований Монгольською народною партією. І ми прекрасно розуміємо, що в таких країнах судова система, звичайно ж, звертає увагу на те, хто знаходиться при владі. Саме тому прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков сьогодні сказав, що не бачить ніяких проблем із майбутніми відвідинами Путіна. Путін намагається цим візитом створити прецедент. Якщо він відвідує Улан-Батор, ніхто не буде висувати йому жодних звинувачень. Він виступить із промовою на урочистій церемонії, присвяченій битві на Халхін-Голі, віддасть данину пам'яті радянського маршала Георгія Жукова, який саме там почав свою кар'єру одного з очільників Збройних сил СРСР, і потім без жодних наслідків повернеться до російської столиці. Це буде означати, що і інші держави, які ратифікували Римський статут, зможуть без якихось серйозних для себе проблем запрошувати Путіна для участі у міжнародних конференціях або в урочистих церемоніях. І таким чином авторитет Міжнародного кримінального суду у Гаазі буде буквально знищений цим недовгим візитом російського керманича до сусідньої країни. Відбудеться те, чого Путін фактично домагався з першого дня після висування його звинувачення Міжнародним кримінальним судом. Не приниження самого російського очільника, а чергове приниження міжнародних інституцій, міжнародного права, міжнародних норм. Відбудеться те, чого Путін намагається добитися всі ці останні десятиріччя – знищити цивілізований світопорядок і замінити його правом сили, тим самим правом, яке визначає його політику і визначає історичну політику Росії упродовж сторіч. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!